Є три сфери, де чоловіки ламаються найчастіше. Не тому, що вони слабкі тілом, але тому, що вони перестають пильнувати своє серце. Серце, друзі, в Біблії – це центр усього внутрішнього життя людини. Це, по суті, місце, де народжуються думки, рішення, мотиви і напрямок життя. Можна сказати, це світогляд людини. Перша сфера, де чоловіки падають, це гордість. З неї все починається. Гордість ніколи не приходить з табличкою «Я гордість». Вона завжди маскується під силу, під впевненість, під принциповість. Я просто такий, як я є, кажуть чоловіки, друзі. Часто за цим маскується гордість. В ранній церкві християни назвали її «сім'я сатани». Головна ознака гордості – це відсутність богошукання. Гордість, по суті, друзі, це завжди світогляд автономії від Бога. Коли ми перестаємо молитися, перестаємо читати Боже Слово, перестаємо питати в Бога. І це не про зайнятість, це про ідолопоклонство. Ми, чоловіки, стаємо самі собі Богом. Гордий чоловік, він руйнує всіх, крім себе. Він ніколи не просить прощення, він завжди йде в контратаку. Він завжди правий в своїх очах, і саме тому він сліпий. Гордість, по суті, це як власний піт під мишками у чоловіків. Його чують всі навколо нас, але не чує той, від кого реально смердить. Саме тому Бог дає нам людей, які мають право, і ми маємо впускати цих людей в своє життя, які можуть нас коригувати. Якщо ти одиночка, то в тебе трагедія, бо гордість сама себе ніколи не діагностує. Друга сфера, де ми падаємо, чоловіки, це грошолюбство. Гроші, по суті, ні, це не зло, але зло, коли вони стають твоєю ідентичністю. Коли чоловік починає вірити, що він – це його гаманець, тоді логіка дуже проста. Є гроші, я хтось, він думає, а нема грошей, я ніхто, так думають чоловіки сучасні. Але Христос назвав такого чоловіка безумцем. Бо в одну ніч Христос каже, ти можеш втратити все, і ти залишишся порожнім. Грошолюбство змінює серце чоловіка. Чоловік починає контролювати, боятися, порівнюватися, втрачає здатність бути щедрим, вдячним і живим. Ти ніколи, чоловік, не володієш насправді тим, що боїшся втратити. Це воно володіє тобою. Третя сфера, де падають чоловіки – блуд.
Блуд ніколи не починається з ліжка. Він починається з думок, з погляду, з дозволу серця фантазувати, дуже часто з порнографії. Наше покоління назвало це нормою. Все дозволено, все можна, але дозволеність ніколи не означає свободу. Блуд робить серце черствим, а любов неможливою. Чоловік, який блудить, Біблія каже, він не вертається на стежку життя. Блуд не дає насолоди, він забирає життя. Проблема ж не в тому, що світ темний. Послухайте, чоловіки, проблема в тому, що багато чоловіків перестали стояти перед Богом зі страхом. Ми перестали Слово Боже сприймати серйозно. І якщо ти не борешся, послухай, ти вже програєш. Якщо ти не пильнуєш, знай, що ти вже падаєш. І так має бути у нас, чоловіків, смирення перед Богом, чистота моральна і підпорядкування Христу. Ось де починається сила, справжня сила чоловіка. І саме там Бог піднімає нас, чоловіки, якщо ми ламаємося.